Скажіть, будь ласка, ви пара?
Да.
Як ви познайомилися?
О, это долгая, слишком долгая история, мы не будем озвучивать.
Ми давно знайомі дуже.
Мы очень давно знакомы.
Де познайомились тоді?
Це нас друзі познайомили.
Яка ваша перша думка була про неї, коли ви її побачили?
Она была слишком молоденькая, и я не рассматривал ее как в пару.
Тобто це було давно, правда?
Давно.
Скажіть, ваша перша думка про нього.
Дуже поважний чоловік, але теж не розглядала його як пару, бо він був е, одружений тоді, і я була теж в інших відносинах, тому тоді ні.
Угу.
Ну, а потім якось так склалось.
Так. Скільки ви разом вже?
Два роки.
Яка у вас різниця в віці?
двадцять шість років.
Вау!
Угу. Да, таке теж буває.
Я младше.
<laughs>
Чи відчувається ця різниця чи ні?
Абсолютно ні. Щоб відчувалось, я б е, вже в цих відносинах не знаходилась. Все дуже круто і гармонійно, я його дуже люблю.
Для вас ця різниця в віці, як вона сприймалася?
У нас нет разницы в возрасте. Вот здесь.
Ось тут. У всіх е, наших конфліктах ссорах ми приходимо до те, до того, що ми дуже е, один про одного турбуємось. Мені двадцять сім років, йому п'ятдесят три. І це його ініціатива говорити.
Чи одружені ви чи ні?
Ще ні, але ми в процесі.
Уже скоро, уже скоро. Буквально месяц.
<laughs> Да.
Вау, вітаю вас! Це не перший ваш шлюб, так? Як ви до цього взагалі ставитеся?
Человек не должен быть один. Зачем тогда жить?
Просто хочу бути заміжньою один раз в житті за одним моїм чоловіком.
Скільки ви витрачаєте на родину в Києві на життя?
Близько п'ятдесяти тисяч.
А де працюєте?
Я маркетолог.
Менеджер.
Для молоді, що ви побажали сьогодні?
Не боятися пробувати знову і знову.
Не принимать поспешных решений, заглядывать в будущее, планировать, это обязательно.